Всім доброго часу, з вами Лавра. Дивимося ЗаПОРЄБРІКОМ в Кремлі, які ідеї, які теми вони будуть з нового тижня реалізовувати, що придумали, що взагалі будуть думати і так далі. І так, що на новому тижні Кремль, ЗаПОРЄБРІК, е, таємно обговорюють з приводу України. От прямо саме України. Яка тема стосовно України? Зупинити час максимально, наскільки можна, бачите? <laughs> Жриця перевернута. Наскільки можна хочуть зупинити час і вже зробити це не таємно, а вже відкрити це. Да? Та вже робили колись це, робили це таємно, а тепер вже хочуть відкрити карти щось, щоб максимально зупинити, заморозити час, заморозити війну. Да, треба чекати якісь новини здалеку. От саме м- щось будуть вливати. Давайте ми зараз перевіримо, що, що будете відкривати. От прямо що будете відкривати, які карти відкривають, розумієте, якісь? Ага, чимось будуть управляти, а змінювати повністю, повністю щось будуть змінювати. Всі свої плани будуть повністю змінювати. От прямо, знаєте, починають брати своє керівництво за яйки і починають завершувати те, що було щось там не так, змогли зробити, і починають вже повністю по-новому. Кремль починає застосовувати силу. О, ви зрозуміли, що тепер? Щоб Кремль починає застосовувати силу. Ця сила приведе до Хочу спілкування з українською стороною, причому так, щоб, ви знаєте, прямо от як сказали, так і договорилися, домовились, ось так. От хочу прямо спілкування дотиснути Україну через розмови, ну, але через тиск також. Те, що вони зараз роблять, дивіться, те, що вона, вони зараз роблять, або ось ось, ось починають, да, робити, це крадійство. Крадійство і підлість, яку готують Кремль. Це стосовно якоїсь далекої дороги. Бачите, карта зірка нам знову показує, це буде якась далека дорога. Те, що вкрали. От з тим якраз те, що вкрали. А також готують якусь криву косу роботу. А чому я так кажу криву косу? Тому що вона буде трошки недолуга, то трошки вони не зможуть зробити в повному обсязі, а також це означає, що хтось по дорозі далекої займається крадійством в них. Тобто вони там, наприклад, тисячу рублей дають, да, а сімсот рублей вже Спінділі, да, ви зрозуміли. <laughs> Ось так, да. І це карта бідності. Вони все рівно свого результату вони ніяк не можуть досягнути для того, щоб справитися з цією ситуацією, розумієте? Да, карта дьявола. Тут залежність від бабла, тут залежність від загальної ситуації. Вони розуміють, тому готують дещо нове. Те, що планували, але м- приховували. Тепер розвертають, відкривають свої карти і почнуть вже діяти. І ще раз кажу, діяти остаточно. Можливо, це. Можливо, це. Да, тут через тиск ем, суд я не бачила. Ви розумієте, про що я кажу? Суд поки що, слава Богу, я не бачу. Але щось готують стосовно, можливо, навіть смерті. Або повністю закриття свого питання. Ось прямо так. І через це питання вони хочуть дотиснути. Ну, карта дьявола, да? Через хитрощі зробити. Так, чи вони досягнуть успіху? Да, ми розуміємо, що тут через кражу грошей, які вони вливали, а також через крадійство взагалі якоїсь роботи, а, а також через крадійство здалеку новин, які вони хотіли отримувати, здачу і так далі. Ви розумієте, да? Тобто якась крива робота, яку вони е, очікували, що вона буде зроблена в повному обсязі, але це буде їм дуля, е, і тому вони просто зараз маються, кидаються в сторони в сторони. Да. Чи зможуть вони досягнути свої е, успіхи, чи зможуть досягнути свої успіхи в цьому своєму питанні? Ну, максимально працюють, максимально. Максимально працюють, щоб щось зробити, да? Щоб... О, ну, четвірка кубків. Дивіться, вкладаються дуже добре, вкладаються дуже добре, отримують десь щось, забирають, крадуть, тобто постійно в них іде рух, да? Там забрали, там вкрали, а тут кажуть, віддавайте, тому що ви нам винні також. Чого це ви будете хліб жрать? Это наш хліб, это же наша исконна русская земля. Дебіли. Ну, ось так, ви зрозуміли, да? Тобто вони відстоюють, да, хочуть, щоб і землю відстояти, і взагалі тут не землю навіть відстояти, тут хочуть вони, е, ми ж тут кажемо, що вони щось крадуть, це скоріше вони хочуть захистити те, що вони вкрали в сукупності. Ви бачите, вісім пентаклів, тобто вони відпрацьовують це. Але четвірка кубків каже про це, що вони не зможуть доробити до цього кінця. Ну, ось так вийшла, хай буде так. Планів, насправді, далеких планів, а що це я так взяла колоду, що вона перевертається? Далеких планів в них немає, насправді. Хай буде так, як випадає карта, да? Бо все рівно я. Дивіться, не дивлячись на те, що вони планують, щось там собі малюють і так далі, планів в майбутньому, далеких планів немає. Не зможуть. І їх просто немає, їх немає, не бачать. А, значить, і те, що, в принципі, інформація, яку вони продають, вона, що вона? Вона не досягне успіху, тому що вона буде затягнута, тому що вона буде затягнута.
І все, що вони очікують, що їм запропонують, або вони будуть давати. Дивіться, яка фігня, що вони все перевертається у мене. Тому що те, що вони пропонують і хочуть за це щось отримати, дев'ятка мечів. Є великі, багато перешкод, багато перешкод. Будуть у відчаї, будуть стогнати. Це відчай може для них бути навіть, ну знаєте, для них карти все перевертаються, а вони будуть стояти на місці, не захочуть відходити. Да, тому що, ще раз кажу, вони а, вважають, що їм там хтось щось винен. Все. Готові отримувати. А, знаєте, також буду давати комусь подачки, тому що тут же ж давали подачки, але це буде подачки реально, тому що будуть вважати, що я тобі даю стільки, скільки ти, скільки ти заробив. Все, не більше, ніж ти заробив. Я хочу підкреслити, що тут, що ми обговорювали на початку Кремлі, це я вже, да, вже там, де вони по сильним різним передають інформацію, оце воно по фронту, можна сказати. Напад, готу... Дивіться, як напад, а, а що це, підождіть, що це? Це на них? Зараз в них вагання, зараз в них вагання, а, напасти чи не напасти, втрут, влізти кудись там конкретно, от конкретно в якесь місце. Причому, знаєте, цих місць вони, у них багато, вони, тобто А, Б, В, Г для себе роз, роз, ну, розмалювали там і там, а зараз думають, чи нападати, чи ні, тому що розуміють, що потраплять в велику халепу, будуть тут стогнати. Чому стогнати? Вісім мечів. Будуть закриті і послані. О. Ну, це і стосовно окупованих територій. Це також окуповані території. Хочуть ще раз туди прокласти доріжки, додати своїх, а, додати туди, дивіться, додати хочуть ще, ще туди, там де окупована територія, але їх там чекає українська сторона. Ну, в принципі, ось так. В принципі, ось так. Це стосовно українського питання. Але давайте згадаємо, що було на початку. Вони зараз хочуть максимально зробити так, щоб зупинити цю війну, заморозити на деякий час, тобто рух зупинити. А чим? А тепер зараз готують відкриття якихось своїх таємниць, які можуть серйозно вплинути на події. Тобто щось вони там. Да? І причому ці таємниці, можливо, стосуються якоїсь е, е, вбивств якихось е, і так далі. Тобто вони зараз із кармана свого, із рукава щось хочуть витягнути. Якийсь козир, який буде в чомусь допомагати. Так, давайте подивимося, чи вони зможуть досягнути успіху, щоб була заморожена ситуація, чи, чи, чи українці будуть слухати, чи поведуться українська влада.
Чи поведеться українська влада? Чи вони досягнуть успіху? Ну, вони планують е, з українць, з Україн... Ні, ну я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Більш того, якщо ми так перевернемо, я взагалі не дивлюсь на перевернутих картах, тому що це мені і так все зрозуміло. А якщо ми перевертаємо, то це вже крах повний в досягненні їх успіху, вже повний, просто вщент. Українська сторона, з якою вони хочуть досягнути успіху, будуть щось пропонувати, що, мов, давай, давай, ось переговори, переговори тут такі дуже невдалі і так далі. Але це тільки розділяє. Це тільки розділяє те, що вони будуть пропонувати. Чому будуть пропонувати? Тому що тут буде хибне все. Буде все, що вони пропонують, це буде не просто ілюзії, це буде пусті ілюзії, це буде навіть не мати ніякої цінності, розумієте? І а, це буде з української сторони, скоріше всього, буде остаточно ставитися, тут взагалі такі удари страшні ідуть. А вони, мабуть, будуть говорити про те, що щось хочуть зірвати, щось хочуть, вибух якийсь, да, щоб був. Там, де зараз закрито. Це зараз про якусь окуповану територію мова йде. Да, це зараз про якусь окуповану територію мова йде, те, що вони жадібно не віддають. Ви зрозуміли? Тобто ось чим вони будуть зараз впливати, маніпулювати, що ми даємо, ми дамо такий удар, що там нафіг все розвалиться, можливо, якась там, да, атомна станція, що буде такий вибух, такий вибух, що просто аж гай гуде. Ось так вони кажуть. І що українська сторона? Що українська сторона? Українська сторона, карта смерті. Українська сторона буде відповідати так, як повинна відповідати. Вона буде виборювати це. Карта смерті каже про те, що вона не буде вестися на цю е, хрінь, тобто не відступить, і, звісно, неможливо простити стільки вбитих, і вбитих, і вбитих, і знищених, і просто в спину розстріляних, да, і так далі. Ну, тобто вбитих з українців, і взагалі і воєнних, і невоєнних немає значення. Напад на нашу країну, це не можна прощати ніколи, тут треба виключно довершити, довершувати до кінця, доводити до кінця, мої любі. І так, значить, українська каже сторона ні, всі ваші пропозиції ведуть тільки до одного. Ми знаємо, що вся ваша пропозиція, вона Настільки агресивна, що можна від вас чекати тільки агресію, що ми знаємо, що буде наступ через деякий час. Тому всі ваші мрії, всі ваші плани, от навіть які ви зараз відкриваєте, да, які ви зараз відкриваєте, про зупинку, що ми повністю змінюємо, ну, що вони повністю змінюють, да, це у, до успіху веде. Ну, я вам скажу так, я вам скажу так, всі їх плани Україна знає. Що вони готують, також знає. Що це буде брехня, підлість через розмовини, Україна знає. Що Русня готує, що ви нам щось повинні, ми, ми винні домовитися, ви обов'я... зобов'язані домовитися з нами, ваша черга, туди-сюди і так далі. Тобто ви, ваша черга тепер допомагати своїм же українцям. То, ну, якась хрінь, да? А, але Україна йде з картою смерті, тобто відмова від їх пропозицій, бо знає, що це веде за агресію. Але Україна сама йде з пропозицією також, яка приведе, причому з такою пропозицією, що буде вриватися, да, яка а, веде до успіху. Да, тут може бути як заморожування, яка буде повністю зміна. Тут навіть не, це, це не заморозка, це зупинка. А, через війну, через боротьбу. Деяка територія, деяка історія зараз вона все рівно ще таємна, буде іще, буде іще, іще є заховані там різні моменти, до чого Україна прийде. Україна розуміє через цю розмову, що Кремль веде двійну гру. Поки що Кремль показує тільки одну сторону, а насправді готує вдарити по окупованим територіям. Чуєте? По окупованим територіям принести такий собі подаруночок, де люди будуть стогнати, плакати і, і страждати. Ви зрозуміли? Ще раз, через ці розмови Україна розуміє, що Кремль готує удари, страшні удари, ну, підлість, підлість, по окупованим територіям готує собі вам е, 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 насправді подаруночок. Да, напад. Карта війни.
Готують зараз там, щоб вдарити щось по, по окупованим територіям. Ось так. Ну, в принципі, і так тут все зрозуміло. Все, все, мої любі. Дуже далі залізла я, дуже глибоко. Кажу вам дякую, ставте лайки. Маю надію, що всі, все вам вже чути, тому що зараз день, а не м, глибока ніч, три-чотири години. Хоча я і кажу прямо в мікрофон, але ви погано чуєте. Но дехто чує і нормально. Все, пока-пока, любі.